На щиті привезли загиблого бійця Романа Гаврилишина у рідне село Дичків. Йому було сорок шість років. Роман був старшим солдатом п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону. Став на захист України в березні дві тисячі двадцять третього року, розповів старший брат Романа Юрій Гаврилишин. Попрощатися із військовим прийшов батько його друга Орест Чоловічок.
Вони вчилися в музичному училищі разом, разом і так товаришували, та все був навіть і в селі, і так все вони спілкувалися. Вони, ну, я тільки, видите, сльози інакше не можу передати. Дякували в, на бульварі з дружиною Ольгою. І все, ну, одним словом, спілкувалися. І так все з хорошої сторони, інше я не міг його пізнати. Щоб так. І от тут така звістка, що очам, кажуть, не можу подивитися, сльози заливають.
Роман разом із братом та батьками проживав у Тернополі, але на канікули приїжджав у село до бабусі та дідуся, розповіла староста села Дичків Наталія Баньковська.
Роман був дуже талановитим, був здібним, він був спокійним хлопчиком, який міг зі всіма, як кажуть, контактувати, зі всіма, як кажуть, гратися. Він був дуже доброю людиною. І тому дуже сьогодні, кажуть, таке велике свято. Ми останній путь проважаємо нашого воїна-героя.
Попрощатися із своїм учнем прийшов отець Василь Іванів. Священник каже, Роман був здібним хлопцем, вмів співати і сам складав пісні.
Пісню склав, що є такі слова, що владик єпископ заплакав. О, матінко Божа, краса непорочна о раю. То його, то його пісня складена. Запам'ятався, ну як, як хлопчисько, знаєте, так, то так, мови нема, але він мене дуже слухав. А як не, а як часом щось так, я не знав внутрішньо, то каже, отче, вибачте, що я вас не послухав. А я не знав, що він мене послухав, бо, знаєте, бо то є внутрішнє життя наше.
У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Роман отримав поранення під час виконання військового завдання на Сумському напрямку. Три місяці був у Київській обласній лікарні. двадцятого грудня помер, розповів Юрій Гаврилишин. Поховали бійця на цвинтарі у селі Дичків. У захисника залишилась дружина та дві доньки. Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.